Шановна громада, сьогодні на Зміївщину знову прийшла сумна звістка. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб провести в останню земну путь нашого земляка, захисника, героя Сергія Давидова. Зовсім молодий, життєрадісний, цілеспрямований, життя попереду. Але коли країна закликала виконати свій обов'язок, він взяв зброю і пішов боронити нашу країну. Віддав найдорожче, що в нього було, своє життя. Своє життя за кожного з нас, за незалежність, за територіальну цілісність. І сьогодні неможливо висловити біль втрати для кожного з нас, а особливо для близьких людей, тому що ви виховали справжнього патріота нашої країни. Прийміть найщиріші співчуття. Схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Вічна тобі пам'ять, нехай земля буде пухом. Слава Україні!
Горя чужого не буває. Ми всі з вами переживаємо утрату, але найбільше переживає найближчі, це родичі і його матуся. Я хочу виказати великі слова подяки, слова співчуття від себе, від нашої громади, матері Світлані за такого сина. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Слава Україні!
Героям слава!
Пішов з життя мій учень, ніби син, учень нашої школи Сергій Давидов. Я згадую його спокійним, врівноваженим, малоговірким, але неймовірно відданим всьому. Він ніколи не пройшов осторонь чужої біди. Він був завжди разом, коли тільки його покличеш. Люди добрі, що зробити, щоб сьогоднішня біль пішла назавжди? Щоб наша алея слави сьогодні зупинилася? Господи, молімося Богу, щоб поставити крапку у цьому житті. Цієї алеї вистачить нам. Нехай мій учень Сергій, як називали його в школі Сережка, буде останнім.
Я вклоняюся низько матері, яка була завжди з нами, коли він ходив у школу. Вона жоден раз не оставила його одного. Вона присвятила своє життя йому. Спасибі вам, люба наша, за такого хорошого, доброго сина. Хай буде земля йому пухом, вічна пам'ять нашому односельчанину, нашому учню Сергію Давидову.